Ще 66 новеньких квартир придбали в Ужгороді, із них 39 родин за програмою «Доступне житло». 9 помешкань купили за умовами пільгового молодіжного кредитування, і ще одна квартира була придбана за іншою владною підтримкою. «Доступне житло 30 на 70». За умовами останньої програми держава надає субсидію у вигляді 30% на придбання об'єкту. Усього в області діє 5 проєктів, що дають можливість українцям поліпшити свої житлові умови.
Залишилося десь близько 100 квартир, які можуть молоді сім'ї та сім'ї без обмежень віку скористатися. Залучаються ще нові забудовники, які теж працюють по цих питаннях, щоб надати свої квартири для реалізації. І ми думаємо, що ті заплановані показники, які нам поставила держава, наша область в межах того, що там було, що нам заплановано, ми думаємо, що ми десь станом на листопад-грудень місяць у нас будуть виконані.
Те, що в обласному центрі до державних програм варто залучати більше забудовників, наголошують і банківські працівники. Зі слів В'ячеслава Дворського, директора фінансової установи, цьогоріч регіональне відділення Укргазбанку видало 31 кредит на суму 9 мільйонів гривень.
Було 33 кредита, а за 7 місяців видано 31 кредит, я рахую.
Ще 5 справ на 1 мільйон нині на розгляді банку. Більшість клієнтів – працівники бюджетної сфери, адже саме на них найперше розрахована державна програма.
На дану програму досить високий. У нас дуже багато бажаючих, які подають заявки, і не завжди можемо задовольнити не тому, що ми не можемо там надати кредит, а тому що просто недостатньо квартир, недостатньо збудовано об'єктів.
До регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжному будівництву звернулись майже 300 ужгородців, каже Галина ДУДЧУК, керівник профільної установи. Із них 50 сімей подали документи, а нові квартири вже отримали 33 родини. Оскільки попит на новобудови доволі високий, а платоспроможність закарпатців низька, банк дозволяє залучати поручителів.
Ми беремо вже поручительство, це на розсуд нашої головної установи, але такі вже є прецеденти про поручительство. По поручителю такий же самий пакет документів, як по позичальнику, тому що ми аналізуємо і поручителя. Відповідно, звичайно, більше є і клієнтів, і більше заявок.
Побоювань, що держава не відшкодує 13 із 16%, немає ні в кого. Всі учасники національного проекту підтверджують виконання задекларованих гарантій.
Є велика надана кількість коштів на це відшкодування у нас в межах на рік, в межах 5,5 мільйонів було нам надано. Значить, на сьогоднішній день у нас велика кількість цих коштів перебуває на казначейському рахунку, в зв'язку з чим затримки по оплаті цієї часткової компенсації немає.
Управлінці наголошують, придбати квартири за здешевленою вартістю цілком реально. Усі, хто бажає скористатись державними програмами, запрошують до регіонального фонду сприяння молодіжному житловому будівництву, що знаходиться за адресою місто Ужгород, вулиця Перемоги, 32А. Також інформація завжди доступна на інтернет-ресурсах профільних відомств.